Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 2 квітня, слава Україні! І так, друзі, вчора демонстрував, як робив першу прививку. Ну і звісно, що знайшлися люди, котрі говорили, що ще зарано і тому подібне. Їм там старі діди колись казали, що треба дочекатися, там, я не знаю, гарбуза, щоб зацвів і тому подібне. Декотрі такі коментатори були удалені, так як писали херню. Ну, а декотрі залишилися, так як без оскорбительної речі писали свої коментарі. Но річ не об этом, річ йде про сьогоднішню стан погодних умов в нашому регіоні. Сьогодні 2 квітня, весна розпочалася скоріше, чим потрібно. І бачимо зараз, як цвіте, бляха-муха, як вітер дує. Другий день, друзі, цієї, як це вона називається, полярна тут буря, що покрила всю Україну. Бачимо, як гори усі зацвілі, черешня, різна там слива і тому подібне. Все цвіте, дерева практично вже позеленіли, але ще не всі. Так що погода в нас, звісно, що відрізняється. Якщо за останні роки вона не зовсім відрізнялася, так як весна розпочиналася з задержкою, та цей рік весна розпочалася скоріше. І маємо те, що маємо. На сьогоднішній день вулики мають от такі вже вигляди, це по 18 рамок. І буду відвертий, це саме перший вулик, який ми розширили. О, зараз кришу здує. Ну, не продемонструю, так як не можу. Сьогодні у нас кажуть, що можливо буде дощик. Бджілки починають літати, зараз 7 година ранку. Тепло, але вітер дує. Навіть розцвіла вже кульбаба, одуванчик. Так що да, набагато скоріше прийшла весна. Тут розкидали. Працюють люди, роблять навес і трішки мусорять. Друзі, зараз будемо на пасіці, коли будемо працювати, продемонструю, що у нас вийшло з першою прививкою, як виглядає, як прийом наших нових мисочок, ті, котрі, можливо, у нас придбавити. Коротше, скажімо так, нашого українського виробництва. Продемонструю. Ну все, залишаємося, дивимося далі.
І так, друзі, прийшли ми працювати і подивитися, що у нас вийшло з першою прививкою, як прийняли, як приймають наші нові мисочки, так як багато маткарів, котрі придбали від нас мисочки, задавалися одним і тим же питанням, чи добре в них приймають. Ми відповідали доволі відверто і казали, що випробовування було в прошлому році в кінці сезону в течение тижня. Це були пробні мисочки, коли виготовлялася, скажімо так, прес-форма, і тільки в той період ми змогли щось випробувати. Активно казали, що будемо пользуватися весь цей сезон. І от сьогодні перший день, і подивимося вместе з вами, що у нас вийшло з новими мисочками. Ну і також подивимося, наприклад, що там коментатори писали стосовно рано робити прививку. Трішки сиропу залишилося. Відтягли отакі язички. Трішки тут сиропчика залишилося. Так, повідриваю. Так, одіну маску, трішки подую, щоб поховалися. Машенька, дай мені віник. Ну да. Так, віничком трішки. О. Так, покладемо сюди. І йдемо доставати. Колодязь весь заповнений бджолою. Ото темнося, та не видно.
Не видно. Ти й подув.
Так, що, йдемо дивитися. Самі хвилюємося, так як, ну, хотіло бися, щоб було все добре. Ну, як сказати, так би і повинно було бути. Ну, тільки треба перевірити, щоб бути остаточно впевненим. Стартера, бачимо, теж трішки тягнуть. Так, теж, ну, ці поїли. Так, ну і що, будемо витягати? Ну що, прелість?
Кажеш, там і білі, і...
Все. Да, ми для випробовування робили білі, сині, білі, сині, білі, сині. Коротше, без різниці. От цієї одної не. Во. А, і от ще, мабуть, ні. По якій причині? Можливо, ми щось нахімічили. Ну, це можна назвати 100% прийом. Бачимо, що гарно залили. Бачимо, що, ну от стільки видніється на перший день молочка. Виховательки будуть долажувати. Ну і. А, змітаю. Змітаю трішки бджілок.
А ну, Машенька, димі трішки. Так, ну йдемо ставимо. Все поставили. Трішки ще. Ну, ні, сидять нормально, да. Трішки тут. Так, трішки позаганяти, друзі, треба. І так, і так, щось подавиться. Так, ладно. Що маємо? Значить, мисочки працюють. Впевнилися вже остаточно. Дальніша наша задача, щоб воспиталки гарно дотягнули, так як не тільки потрібно, щоб, як пристало, не тільки потрібно, щоб маточники прийняли стартера, а також треба, щоб там гарно розвилася матка, потім не мала ніяких увечій і добре облетілася і стала плодною. І далі радувала, скажімо так, пасічника. Так як ну, це теж важливо для самої мисочки, так як мисочка не тільки призначена для того, щоб був гарний прийом. Також треба і гарне виховання, і гарна якість самої майбутньої матки. Так, питали, чи як їх можна мити. Друзі, при такій ціні, як вони коштують, я вважаю, що їх мити зовсім не потрібно, так як в будь-якому випадку не потрібно мити мисочки, навіть якщо ви користуєтеся Нікотом, ну, на мій погляд, так як ну, не така то ціна, щоб ухудшати процентаж прийому і дальнішого виводу і тому подібне. Так як в будь-якому випадку в бушних мисочках не буде такої якості, як би була в нової. І при ціні, навіть як Нікот коштує, грубо говоря, 1 гривню, в будь-якому випадку я би їх не мив. А при ціні на опті по 40 копійок за мисочку нашого виробництва, скажімо так, це 4 тисячі гривень за 10 тисяч штук, це, можна сказати, зовсім даром. Так що мити їх, ну, зовсім не рекомендую, хоча вони з такого ж матеріалу зроблені, як і никотовські, і якщо подивитися на просторах Ютуба, як декотрі хлопці-маткарі мивуть мисочки, можете використати їхній метод і економити втричі, <laughs> хоча це дурна економія, на мій погляд, і вона вам користі не принесе. Так що, друзі, кому потрібна мисочка, звертайтеся, це в нас, у кого нашого номера нема, пишіть в коментарях, відповімо. І все. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!